Всім привіт! Мене звати Наталія, і сьогодні планую розповісти вам про свій найулюбленіший антиперспірант, від якого я не можу відмовитися вже понад 3 чи 4 роки. Він належить до лінійки Garnier Mineral. Це фірма-виробник з Франції. Це антиперспірант, який обіцяє позбавити нас від активного потовиділення та неприємного запаху поту до 96 годин. І написано, що це максимальна ефективність і активний контроль. Що можу сказати? Це дійсно так, цей антиперспірант неймовірний. Хоч він і обіцяє нам допомагати нам протягом 4 днів по факту. Щодо 4 днів навряд чи, але я знову ж ділюся своїм особистим досвідом, а от щодо 2-3 днів це точно, можна йому довіритися. Він має таку зручну форму, набагато краще оформлення, ніж було до цього, компактний, його зручніше брати з собою, наприклад, і він має такий досить приємний запах, хоча він такий достатньо виражений, але ніжний. І не думаю, що буде набридати чи дратувати. От що тут ще у нас вказано, що він підходить для чутливої шкіри, не знаю, бо у мене шкіра звичайна. Проти подразнення, не знаю, бо в мене подразнень немає. Не залишає слідів на шкірі та одязі. Ну, це неправда, тому що після висихання сліди залишаються як на шкірі, так і на одязі. Для того, щоб цього не було, потрібно дочекатися, поки антиперспірант підсохне, і потім сухою ганчірочкою або серветочкою, або папірчиком зняти залишки, обтрусити залишки антиперспіранту зі шкіри, і тоді точно не буде ніяких слідів на шкірі чи на одязі. Тож дуже рекомендую. І мені взагалі цікаво, чи ви Вже ним користувалися? Якщо так, то чекаю на ваші коментарі. От мені цікаво дійсно, чи ще для когось він є улюбленим і чи дійсно він комусь допомагає протягом 3-4 діб. Пишіть, коментуйте. Якщо відео вам сподобалося, то ставте вподобайку. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відеороликів. І до нових зустрічей!